Працівники управління карного розшуку спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Черкаській області викрили групу зловмисників, які налагодили оборудки з наркотиками на території Черкаського району. Керував наркобізнесом 49-річний житель села Слобода. Допомагали йому в цьому 25, 40 та 46-річні чоловіки, які спеціалізувалися на розповсюдженні наркотиків безпосередньо поштою або з рук в руки. Фігуранти збували психотропні речовини, амфетамін, PVP-солі, а також канабіс. За результатами оперативно-розшукової роботи поліцейські провели масштабну спецоперацію за силової підтримки спецпризначенців, під час якої одночасно провели до 10 обшуків у житлових будинках фігурантів та їхньому транспорті. У результаті слідчих дій вилучено банківські картки, чорнові записи, грошові кошти, пакети з речовиною рослинного походження та з порошкоподібною речовиною та інші речові докази, які направлено для проведення відповідних експертиз до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Лідера наркогрупи та 25-річного збувача слідчі поліції затримали у процесуальному порядку відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури їм повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 1, частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо кваліфікації дій та притягнення до відповідальності інших фігурантів. Слідчі дії тривають.